I ain't never represent, baby. I ain't do no wrong. I can clean up good for you.
Tommy Richman здобув штурмом чарти Billboard із піснею Million Dollar Baby. Хіт очолив чарти Hot Hip Hop R and B Songs Chart, але хто автор цього вірусного хіта? Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Represent, baby. Ain't do no wrong. Really wanna run around and chase me.
Одразу скажу, що Tommy Richman не є industry plant ом і він не з'явився ні звідки. Трек Million Dollar Baby лунає з кожної праски. Трек, натхнений панком вісімдесятих, катапультував Томмі Річмана в першу п'ятірку Hot сто і не має жодних ознак сповільнення. Але хто такий Tommy Richman, як він почав і що далі? Родом із Вудбріджа, штат Вірджинія, Томі вперше почав випускати музику на таких платформах, як Spotify, SoundCloud, ще у дві тисячі шістнадцятому році. Потім він випустив свою пісню Pleasantville на YouTube, будучи першокурсником коледжу, і отримав позитивну реакцію користувачів в інтернеті.
Don't mention to me, it's fine though. Listen, Harry in our prime though.
Після випуску треку Томмі кинув коледж, щоб повністю займатися музикою. Протягом останніх кількох років Річман випускав пісні, що варіюються від ритм блюзу до панк-року, зрештою привернувши увагу Брента Фаяза. Пізніше він підписав контракт із незалежним звукозаписним лейблом Брента Фаяза і співпрацював із Pulse Music Group. Tommy Richman об'єднався з Брентом Фаязом і Феліксом на композиції Faiyaz Larger Than Life Upset, яка дебютувала під номером дванадцять у чарті Billboard Hot R and B Songs і досягла вершини на шостому місці.
I don't get upset, don't care if you in the wrong.
Також він їздив з Брентом Фаязом у тур. Якщо ви забули, хто такий Brent faiyaz, то цей трек із Shy Glizzy вам нагадає.
Kitty got my full goddamn. Do it for my niggas on the coast right there. Do it for my niggas in the ghost right now.
Зараз багато людей знайомляться з Річманом завдяки Million Dollar Baby, але останні вісім років він створює музику, що варіюється від ар енд бі до репу та панку. Багато його пісень також мають вплив фанк-музики, включаючи нещодавно випущений сингл Selfish.
'Cause I need a friend.
Томі випустив сингли Soul Crusher і Selfish, перш ніж випустити в TikTok вірусний хіт Million Dollar Baby. За даними Luminate, трек дебютував під номером один у чарті Billboard Streaming Songs з тридцятьма восьмома мільйонами офіційних стрімів у США за перший тиждень. Відтоді, як він потрапив у хіт-паради, Million Dollar Baby стабільно тримається в топ десять Hot сто. Tommy Richman виріс у передмісті недалеко від округу Колумбія під назвою Вудбрідж, штат Вірджинія. Він каже, що з дитинства брав уроки вокалу, але в його домі ніколи не звучала музика. Тож він почав займатися нею самостійно. Цитата: «Мій тато був учителем гри на барабанах, а моя мама Фактично глуха. Тому вона ніколи нічого не грала, тому я просто робив це сам, сказав він у інтерв'ю для Lyrical Lemonade. Я відчув до цього зв'язок і просто пішов на це. Його мантра «Все панк». Усе панк — це почалося як внутрішній жарт його друзів, локальний мем. Це була річ, яку я вклав у свою біографію як жарт, сказав Томі Річман Анабель Клайн у шоу That Good Shit. Джерело, близьке до Річмана, розповідає Комплекс, що співак має глибоку пристрасть до U F C аж до того, що він запам'ятав кожну картку U F C. Очевидно, якщо ви назвете певний номер картки, він зможе сказати вам, хто бився тієї ночі. У дві тисячі двадцять другому році Річман написав у Твіттер, що його три натхненники Енді Серкіс, Деніс Родман і Баз Лайтер. Він описав Родмана як одного із найбільш панківських людей за всю історію, пояснивши, що він грав у найкращій баскетбольній команді за всю історію, був найкращим захисником і кожну ніч гуляв у Лас-Вегасі з Кармен Електрою. Окрім вище згаданих імен, Річман також згадує Фарела. Обидва родом із Вірджинії. Річман сказав Lyrical Lemonade, що він захоплюється легендою музики через його підхід до ремесла, адже він не просто репер чи продюсер, а справжній творець. І він теж хотів би створювати треки, такі як Skateboard P. З останніх робіт Томі Річмана ви могли чути трек Devil is a Lie. Що ви думаєте про цього виконавця? Пишіть в коментарях. З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!